Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан. Ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». І сьогодні ми поговоримо про те, як спланувати своє майбутнє архітектора. Шукаємо себе в професії і плануємо все заздалегідь. Почати планувати своє архітектурне майбутнє – це не просто сказати, закінчити університет та закінчити школу – це не планування. Як тільки ви сказали цю фразу, вважайте, вашому архітектурному майбутньому загрожує небезпека. Чому я так кажу? Та тому, що я пройшла цей шлях і вже знаю, як можна планувати, як не можна планувати і що може бути, якщо не спланувати все чітко. Для того, щоб спланувати, потрібно розуміти, де ви знаходитесь тут і зараз. Мається на увазі не тільки ви як особистість, але й положення вашої сім'ї в тому числі. А саме, яка фінансова можливість є у вас на даний момент. Це дуже важливо. Справа в тому, що навчання в університеті і загалом потребує фінансових вкладень, та саме навчання в коледжі. Як би прикро не було, в Україні, на жаль, не сприймають людей, які навчаються на перших курсах, других. І, відповідно, таким людям буде доволі складно щось знайти і заробити. Тому очевидно, що потрібна підтримка ззовні, а саме підтримка дорослих, ваших батьків, рідних і людей, які можуть сприяти тому, щоб ви могли спокійно навчатись, а потім потрошки шукати роботу. Це потрібно проговорити, і потрібно проговорити це буквально зараз, на етапі, коли ви приблизно сьомий-восьмий клас, тому що після дев'ятого класу починається вже більш детальне планування навчання. Це або підготовчі курси, або вступ в коледж після дев'ятого. Тому ці всі нюанси потрібно трошечки продумати заздалегідь. Це відео буде корисне тим, хто зараз знаходиться на роздоріжжі і думає, яке ж майбутнє чекає мою дитину. Або коли вже між собою говорите і починаєте задумуватись про перші професії. Такий же момент буде відноситись до того, що вам легше вдається. Тут уже ви звертаєтесь до себе, буквально запитуючи, а що я люблю робити? Ну, погодьтесь, уже до восьмого класу ви б мали помітити, що вам легше, наприклад, креслити, чи легше підмічати якісь архітектурні новинки, і ви взагалі цим цікавитесь, чи вам подобається гуляти містом і змінювати все довкола в плані міського планування, вигляду міста і територій. Підмічайте ці деталі, бо це дуже важливо. Навіть якщо ви просто любите робити фото, це теж стане в нагоді, тому що є такий напрям, як архітектурна фотографія, панорамні зйомки, і це також частково може посприяти розвитку вас як архітектора, але в більш науковому напрямку. Можливо, це будуть наукові статті, поєднані з фотографіями, але про це згодом.
Що ж, це все чудово, ви підмітили, що вам подобається ближче, ви плюс-мінус дізнались про цю професію, що вона в принципі існує, багато не треба. Ще один не менш важливий момент – потрібно заглянути на два роки вперед і подумати, чи не буде змін в цей період. Тому що, дивіться, два роки вперед – це умовно, коли ви вже закінчили дев'ятий клас, у вас постане питання, чи коледж, наприклад, а потім університет, чи все-таки університет після одинадцятого класу. І для того, щоб визначитись навіть відповіддю на це запитання, вам потрібно буде ось цих два роки вперед, тобто десятий, одинадцятий клас. Ви повинні подумати, чи ви залишаєтесь в школі, готуєтесь і ці підготовчі курси проходите, це також будуть витрати коштів, часу ваших і батьків, чи, наприклад, це вже буде коледж, і що ви з цього отримуєте, і як воно взагалі буде. І, відповідно, про які зміни йдеться. По-перше, батькам, які планують навчання своїх дітей, потрібно також буде замислитись, чи не планують вони, бува, переїзд в більше місто. Наприклад, це може бути переїзд, наприклад, з меншого міста, умовно, з Чернівців, наприклад, в Київ. Так? І якщо ви знаєте, що це відбудеться, можливо, краще, щоб, наприклад, дитина дійсно закінчила школу, ви через два роки підготуєтесь до цього переїзду, і тоді ваша дитина сміливо буде планувати вступ до вищого навчального закладу, який вже знаходиться в Києві. Зрозуміло, що ми, коли готуємося, це все буде йти поступово, і класно, коли у вас є підтримка, яка може разом з вами допомогти вам спланувати, тому що, знову ж таки, планування майбутнього – це більш прерогатива дорослих, які краще вже в цьому вправляються, тому що вони пройшли певний шлях, і коли вони вже планують це майбутнє з вами, вони можуть розрахувати в тому числі дуже добре кошти, зрозуміти, що їх чекає. Знову ж таки, в нас життя в Україні дуже перемінливе, тому може бути різне, але тим не менш, коли вже якийсь період часу пройшов, все так чи інакше можна попробувати спланувати. Я не кажу, що це працює вся і всюди, але погодьтесь, фраза просто закінчити школу і закінчити школу або вступити в університет в конкретному певному місці – це вже більш чіткіше планування, чим взагалі нічого. А ми переходимо до пункту два. Вам потрібно буде подивитися, які є загалом професії, що пропонує ринок. Коли я вже згадала, що мова йде про архітектуру, про архітектурну професію, ви починаєте в цьому напрямку копати глибше. Тобто ви буквально вводите там архітектор, професія архітектор, або професії, подібні до архітектора, або щось пов'язане з малюванням. Попробуйте хоч якось, або щось пов'язане з дизайном. Навіть от такі прості фрази, вони вже будуть е, спонукати Google видавати вам пошук того, що вас плюс-мінус цікавить. І тоді списку навіть цих професій просто копіюєте, наприклад, сфера архітектура або професія архітектор, архітектура, ввели в Google, і вам там знаходить ряд професій, ви можете або зразу потрапити на сайт з пошуку роботи, і там будуть перелік професій, або, наприклад, знайти якийсь перелік професій, які є, і виділити їх, скопіювати, вставити в пошук там на той же сайт з пошуку роботи. Так само все, просто можна зараз загуглити, <laughs> так, і знайти. Ми трошечки перевірили, які є професії, як воно плюс-мінус звучить, тому що там, крім архітектури, у вас буде просто архітектура, там архітектура навколишнього середовища, архітектура, дизайн архітектурний там і так далі. Тобто можуть бути різні, різні такі відтінки. Тобто вам потрібно це все буде вивчити, щоб знати, як воно звучить. Коли ви будете вже більш детально розбиратись з тим, який потрібний вам навчальний заклад, все-таки спочатку коледж чи університет, чи одразу університет, тут будуть грати роль те, яку саме професію ви зможете закінчити там і там опанувати. Перш ніж ми закінчимо дев'ятий клас, ми повинні собі зрозуміти, що нам дає переваги в нашому майбутньому. Коли ми починаємо розуміти, що в нас є два варіанти – коледж і університет, нам потрібно довідатися, де ці знаходяться заклади, знову ж таки, в якому місці це буде мати значення, і яку перевагу вони в майбутньому дадуть, або принаймні по навчанню, чого ми там можемо навчитися, які там є професії. Тому що, говорячи в інтерв'ю з моєю колегою Аліною Захарченко, ми вже розглядали коледж, як там навчають, там навчають більш детально, дають більш ґрунтовну підготовку і, можливо, люди, які відчувають, що в них немає такої сильної підтримки, наприклад, вони єдині, хто вирішили бути архітектором, можливо, їм буде зручніше дослідити це питання саме в коледжі, отримавши більш такі деталізовані якісь навички, зрозуміти, які напрямки їм підходять, тому що часом самим це важче прийняти рішення, або навпаки, ви, в принципі, доволі самосвідома людина, яка знає, чого хоче, або в якої вже склались обставини таким чином, що шлях плюс-мінус визначений, і ви знаєте, що от в даному етапі, періоді свого життя, ну, ви точно повинні закінчити школу, точно поруч немає коледжів з вашим напрямком, а переїхати в інше місто ви не можете. Відповідно, єдиний варіант – це дійсно найближчий факультет, університет, як це було в моєму випадку, у вашому місті. Це теж дієвий варіант, просто справа в тому, коли ви про це дізнаєтесь, коли ви підготуєте цей етап і бути свідомим того, що ви будете робити, це куди краще, ніж не розглядати цих всіх варіантів, а потім сидіти і думати, боже, а чому я не передбачив те чи інше? А виявляється, ви могли взагалі, наприклад, їздити у Львів, навчатись там, тому що вам буквально годину е, часу їхати до Львова, наприклад. Ви е, якимось чином могли домовитись з сусідами, які б, наприклад, вас підвозили туди.
Ну, тобто варіації бувають різні, але я веду до того, якщо ви не продумаєте ось ці деталі, не дасте собі відповіді на ці базові питання, ви будете жити більш в такому способі, коли все визначають замість вас, а не ви визначаєте. А ви повинні прагнути до того, щоб самим визначити, що ви хочете робити, тому що ваші рішення будуть мати наслідки. Це в подальшому конкурентна перевага, як всередині групи, де ви навчаєтесь і з ким ви навчаєтесь, так і в подальшому, коли ви будете шукати роботу. Коли вже прийшов час вибирати, допустим, вищий навчальний заклад, ви знову ж таки опираєтесь на те, які є університети. Тобто в кожній країні є топ університетів, ви це повинні все-таки продивитись і розуміти для себе. Звісно, всі захочуть поступити в ці топ університетів, тому ви будете розуміти, що конкуренція доволі велика. І, відповідно, знову ж таки, потрібно буде до цього якось підготуватись і спланувати цей шлях. Тому що, насправді, якщо ви не поступили в цей рік, нічого страшного, можна в наступний і ще в наступний є можливості поступати. Але кожний наступний рік буде створювати вам невеличкі такі перешкоди, тому що кожного року з школи будуть випускатись все нові і нові люди, які будуть також поступати, і ви будете весь час перебувати в цій конкуренції. Тобто, з одної сторони, якби смертельного нічого немає, але ось знову ж таки, це планування, воно потрібне для того, щоб дізнатися, які дає можливості країна, які університети є, і вже під це потрошки-потрошки готувати свою програму. До мене дуже часто звертались люди з такими проханнями, як «допоможи визначити, який університет кращий, підкажи, куди б ти поступала» і так далі, і так далі. Вони звертались на надто пізніх етапах. Ну, грубо кажучи, вони звертались вже приблизно, коли був десятий клас, і їм вже потрібно було знати, куди вони хочуть поступити для того, щоб був час на підготовку. Тому що, насправді, коли ти закінчиш цей десятий клас, тебе лишається якесь літо, яке, звісно, хочеться всім відпочити, хоча б я цього не дуже рекомендувала, бо все-таки підготовка – це підготовка. І вона буде, якщо можна навіть поетапно сказати, але важливо, щоб вона була ґрунтовна, тому що, знову ж таки, ця конкуренція, вона доволі високою буде в подальшому. І ми ж будемо боротись не тільки за те, щоб поступити, а ми ж хочемо потім звучати виграшно, коли закінчимо університет і, наприклад, будемо заявляти про те, що я закінчила такий от класний університет, беріть мене на роботу. Тому що з мого досвіду, знову ж таки, я стикалась з тим, що все-таки судять по тому, який університет ви закінчили. І це дуже характерно для великих міст, такі як Київ, тому що буквально дивляться на те, звідки ви, а я тут вчилась, а я тут не вчилась, а мені це щось знайоме, а от зі мною працює колега, яка там же вчилась. І вони от судять так, тому що їм ближче зрозуміти те, що релевантно до їх досвіду. І я, як людина, яка хотіла працювати в великому місті, Я перебралась з Івано-Франківська, приїхала в Київ, і я не розуміла, чому дивляться на мій університет і не знають, що це таке, або мене перепитують. І я така, ну як же, ну це Україна, я ж не приїхала з якоїсь іншої країни чи ще щось. Але тим не менше, люди, вони так влаштовані, що вони впізнають щось більш відоме, більш знайоме, більш розкручене. І якщо взяти, наприклад, Харківську школу архітектури чи Київський університет архітектури і будівництва, всі його впізнають, тому що це знайоме, вони чули про нього. Але про мій університет нафти і газу мало хто чув, тільки ті, хто там навчались. І знову ж таки, в подальшому, звісно, це вже буде виходити з того, як ви себе презентуєте, який у вас є досвід, яке у вас є портфоліо, але саме на перших етапах, скажу так, дійсно суджують по тому, в якому ви університеті навчались. І, наприклад, якщо ви молода студентка, вас охочіше візьмуть на роботу, на... коли ви, коли ви навчаєтесь на бакалавра, бо ви просто з топового університету. А якщо, наприклад, університет маловідомий, будуть думати, о, ви, напевно, нічого не знаєте. Ну, якось так люди влаштовані, і ті, з ким я спілкувалася, ті, в кого я проходила співбесіди, не те, що вони мені це прямо говорили, але коли мені відмовляли в роботі, то я розуміла, що перевага явно не на моїй стороні. Крім того, я стикнулася з тим, що в людей, які закінчили університети більш престижні, їм надавалась більше перевага, і вони виглядали більш, наче професійно підготовлені, вони якісь більш всього знали. І вийшло так, що я вже мала три роки досвіду, а люди, які приходили з престижних університетів, вони вже, можна сказати, були на тому самому рівні, що і я зі своїми трьома роками досвіду, які я здобувала своїм трудом, працюючи на фірмах. Це моє суб'єктивне уявлення, тому що пізніше приходили вже інші люди, які так само були після топових університетів, і я вже розуміла, що це, можливо, я на той момент так сприйняла цю людину, це був такий одиночний випадок. Тому, знову ж таки, час він змінює деякі моменти, але базово ось це осудження людей, воно буде, на жаль, залишатись. І це вам треба враховувати, бо, знову ж таки, це буде ваша конкурентна перевага або вашим недоліком. І ми плавно підходимо до пункту номер чотири. Вам потрібно запитати тих, хто вже знає щось краще. Потрібно знайти людей тих, які вже в цьому розбираються. І я насправді не знала, як це робиться взагалі, тому що, ну, типу, як це, ну добре, у мене там є старшокурсник, або як це ж можна підійти до когось і спитати, про що спитати. І у мене реально була єдина людина, яка плюс-мінус про це знала, це моя викладачка з рисунку, яка мені могла хоч трошки розказати, як виглядає проектування. Якось мені до інших людей було незручно підходити. Не знаю, можливо, це був якийсь мій особистий бар'єр. І зараз дуже класно, що розвивається блогінг, в тому числі в професійній сфері архітектурі. Наприклад, я веду блог, ви можете написати щось під моїм відео, запитати. Ви можете, знову ж таки, в пошуку в Google ввести репетитори, і він підбере сайти, де рекомендують репетиторів. Є репетитори, які можуть навчати креслення, відповідно, це репетитори, які хоч трошки розуміють архітектуру, є репетитори, які готують до підготовчих курсів. Знову ж таки, коли ви будете вже поступати в університет, готуватись до вступу в університет, бо ви вже його вибрали по тим можливостям, які у вас є, чи по своїм прагненням, ви, вступаючи в цей університет, вже будете знайомитись як мінімум з вашими майбутніми викладачами, а значить, ви вже зможете їх розпитати. Це ще одне таке коло, дотичне до архітектури. Потім, я вже згадувала, що розвивається блогінг, і є блогінг в Інстаграм, є блогінг в Ютуб, є там і там, тобто це більш відомі архітектурні фірми вже в Києві, їх також можна пошукати. І багато архітекторів ведуть свої блоги, де можна довідатись про їхнє бачення на архітектуру, про їхні якісь стимули. Є архітектори, які так само навчають молоде покоління, наприклад, та ж сама Харківська школа архітектури. Також про різні архітектурні тенденції можна довідатись від Connection, це також школа архітектурна, яка проводить свої фестивалі. Ви можете прийти, подивитись, тобто це все можна знайти в інтернеті. Про всяк випадок я прикріплю посилання на згадані вище школи внизу під відео. І таким чином дозбирувати, дозбирувати базу людей, тих, хто може щось вам порадити. Той, хто шукає, той завжди знайде. Попробуйте також вийти на студентів-архітекторів, тому що ті, хто навіть поступили на перший курс, їм уже буде що розповісти вам. Не соромтесь і активно запитуйте. Коли ви вже почали готувати ці всі етапи, наступний момент, на який потрібно звернути увагу, це задатись питання. Коли я закінчу цей університет, які в мене будуть знання, яка буде моя перевага. І знайти дуже багато фішок класних від кожного університету, і буквально, що вони були перечислені, яка там буде перевага, от коли ви його закінчите, що це вам дасть. Умовно, одні університети, наприклад, вам запропонують стажування за кордоном. Інші університети вам дадуть можливість проходити цікаві архітектурні практики. Треті університети будуть обіцяти рік роботи в архітектурній фірмі і так далі, так далі. Тобто ви пробуйте і шукаєте. І враховуйте, знову ж таки, оці переваги всі.
А потім ви ще подивитесь на зворотню сторону, які можуть бути недоліки. Ми повинні вивчити і те, і те. Стосовно акредитації, її потрібно перевіряти в першу чергу. Тобто ви повинні точно знати, що якщо ви закінчите цей університет чи інший навчальний заклад, той же коледж, у вас точно буде диплом, точно зможете його отримати, і все буде як найкращим чином, що ви потім з цими документами точно могли перейти на наступний етап. Наприклад, поступити в магістратуру, чи поступити на бакалавра, перевестись і так далі, і так далі. Ці всі етапи, вже коли ви визначили свій шлях, їх треба буде дослідити в тому числі в документальному рівні. Бо мало того закінчити щось, більш важливо також знати, що ти зможеш з цими документами працювати далі. А що я буду робити, якщо не вдасться мені архітектура? Тут стосується не тільки, як от я поступив в університет, ледь довчився і не хочу бути архітектором, чи поступив в коледж, вчусь, вчусь і мені це не подобається. Тут навіть про те, а що якщо у вас не складеться в кар'єрі. Пробуйте задаватись цими питаннями якомога раніше. Я, наприклад, щороку проводжу такий свій огляд досягнень в моїй роботі, в тому, що я змогла зробити, і відповідаю собі на це питання. Чи хочу я працювати наступний рік архітектором? Якщо я хочу ним працювати, я просто встаю, йду на роботу і роблю свою справу. Якщо я відчуваю, що мені важко, я відповідно зупиняюсь і запитую себе, в чому саме мені важко. Я працюю не там, чи якось мені треба змінювати підхід, чи підвищувати рівень знань, чи, можливо, пройти ще якісь курси. Тобто я збираю всю всю інформацію, яка в мене була протягом року, аналізую її і розумію, що, наприклад, мені було важко, тому що я мала там слабкі знання, або, наприклад, була велика нагрузка, або якісь інші підходи в роботи були не ті, що мене зупиняло. Але базово я повинна знати, що я хочу продовжувати. Якщо я хочу продовжувати бути архітектором, я кажу так. Я хочу бути архітектором, я продовжую рухатись в цьому напряму, тому я пробую міняти підходи в роботі. Я беру, наприклад, додаткові курси, вони також вас будуть трошки краще розвивати. Можна попробувати взяти якісь курси, крім рисунку підготовчі, попробувати взяти курси з моделінгу. Не забувайте про те, що в якийсь період свого навчання або життя ви будете по-різному сприймати і відчувати архітектуру, архітектурну професію і все, що пов'язано з нею. Коли ви тільки закінчуєте школу, насправді це одне сприйняття. Воно більш таке ще вільне, ви ще не знаєте, що на вас чекає, але ви ще повні сил та енергії, хочете щось робити, у вас купа ідей. Потім, коли ви вже закінчуєте університет, у вас вже відчувається якась така база, розуміння того, що ви чогось навчились, і ви хочете саме це пропонувати і на цьому заробляти. Але потім ви розумієте, що ви приходите, а вам кажуть, да ви ще нічого не знаєте, університет – це таке.
І, відповідно, виходить така ситуація, що на кожному якомусь етапі ви будете відчувати як плюс, так і мінус, тобто в плані емоцій. Сьогодні плюс-мінус, це буде моя коронна фраза. І якщо, наприклад, вам архітектура не вдасться, то, як більшість архітекторів любить повторювати, що якщо ви закінчили архітектурний факультет, то ви потім можете піти на якісь суміжні спеціальності. Але якщо у вас якась слабша суміжна спеціальність, то ви вже навряд чи зможете здобути архітектурну саме освіту і можливість працювати архітектором. Але знову ж таки все змінюється, все досліджується і не бійтесь діяти. Просто потрібно задатись цими питаннями. На початку я вже сказала, що вам потрібно буде спостерігати за собою в плані того, що вам подобається і вдається робити найкраще в школі. Наприклад, ви класно малюєте, чи класно креслите, чи вам подобається геометрія і так далі. А зараз вам ще й треба буде поспостерігати за своїм темпераментом, який тип вам більше підходить. Чи це все-таки ви рухлива, непосидюча людина, і вам треба щось динамічне, яке постійно міняється, чи ви спокійно можете зосереджуватись довго на чомусь одному. Це буде впливати на те, як ви потім зможете працювати. Наприклад, я люблю поєднувати щось спокійне з щось динамічним. Довго просто спокійно креслити, сидіти на місці я не можу, тому я виїжджаю на об'єкти, фотографую, ходжу, досліджую цю територію, якісь динамічні роблю дії для того, щоб якось активніше дізнатися про архітектуру і загалом люблю досліджувати існуючі архітектурні об'єкти, які вже побудовані. Таким чином я привношу динаміку в свою повсякденну роботу. Плюс в мене сама робота, вона часто змінюється від монотонної до активної, де я повинна, наприклад, кожен день читати якісь норми, вичитувати, або на другий день це буде більш творча робота в плані організації якихось правил і вказівок і так далі. І за рахунок того, що змінюється різний тип роботи, навіть можу щось моделювати протягом робочого дня в програмах, це вже привносить динаміку. Тобто я людина, яка більш динамічна, яка любить змінювати типи і види робіт. А є люди, які більш закриті, вони готові зосереджуватись на чомусь одному, але хочуть працювати віддалено. Тобто не чіпайте мене, я закрився за комп'ютером. Спостерігайте більше зараз за своїм темпераментом, що вам ближче, навіть те, як ви навчаєтесь. Ви любите посидіти в тишині, чи вам добре обговорити з однокласниками. Це загалом дасть вам розуміння того, як ви бачите свій баланс довкола, і вас буде знову ж таки тяжіти до того чи іншого напрямку. Якщо це щось може бути творче, більше пов'язане з кольорами, це може також бути дизайн інтер'єру, поліграфічний дизайн. Це ви можете навіть робити класні архітектурні іконки на сайт і в цьому напрямку розвиватись. Що б ми не планували, воно виходить геть інакше, а часом до невпізнаваності інакше.
Тому дивіться, у вас будуть різні способи і варіації того, як все може розвиватись. Але коли ви знаєте, що вам ближче, де ви знаходитесь в цей період часу і що ви хочете, вам буде набагато комфортніше змінювати свої звички і комфортніше буде пристосуватись до тих перемінних даних. Я з Івано-Франківська, тобто це не Київ, це менше набагато місто. Відповідно, там буквально на той момент у мене було два вибори університетів і факультети, куди я могла поступити, щоб навчатись в архітектурному. У мене вже плюс-мінус було визначено, що я можу навчатися тільки в межах свого міста і то на державному. Так? Але, з іншої сторони, якби я знала, що я можу переїхати, і в мене була б реально така можливість, я б тоді досліджувала, який є потенціал великих міст. Скажу знову ж таки, перевага великих міст в тому, що навіть з нульовим досвідом роботи вам буде легше знайти її. Тому що в маленьких містах зазвичай, якщо у вас хтось з рідних, можливо, пов'язаний з архітектурою чи знайомі, вам щось підкажуть, вас направлять і, можливо, вам поталанить попасти в якесь бюро. Але справа в тому, що в маленьких містах архітектурних бюро, фірм набагато менше. Конкуренція то більша, бо у вас випускається кожного року тридцять людей, сорок, п'ятдесят. І це кожного року. А вам треба роботу шукати. І виходить, у вас або варіант віддалено, знову ж, що непогано, на якихось фріланс-сайтах попробувати себе просувати. Але рано чи пізно, ну, ви просто не знайдете в своєму, якщо це місто маленьке, ви просто не знайдете потрібної роботи. Або це буде робота, ну, реально задарма. І зараз ніхто не хоче працювати задарма, бо жити стало дорого. І, відповідно, ви вже такі, ну ні, я хочу себе попробувати в більшому місті. А в більшому місті це переїзд. В моєму випадку, якщо я вже закінчила в маленькому місті навчатись, у мене був варіант поки що там шукати роботу, що я робила, а вже потім потрохи планувати цей переїзд. І я розумію, що є люди, в яких може взагалі не бути ніякої підтримки, тобто вони геть самі по собі. Відповідно, вам прийдеться розуміти те, що прийдеться вкладатись набагато більше і набагато чіткіше планувати свій шлях. Дякую всім за увагу. Я бажаю вам сміливо планувати своє майбутнє і не боятись задавати питання. А для самих сміливих чекаю ваші коментарі під відео. Ставте вподобайки, доєднуйтесь до наступних наших розмов і до нових зустрічей. Дякую за увагу. Па-па!